Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Знаходимося на пасіки. Сезон майже закінчився. Сезон дуже важкий в усіх планах, і в фінансовому, і в моральному, і в фізичному. Це вся спека. Зараз бджіл прийдеться, мабуть, дві до одної скидати. Ну, тримаємо удар, демонструємо стійкість, як кажуть. Але не все так погано. І ось чому. Показую вам спочатку, щось я вам покажу, а потім я вам все розкажу. Оце я вчора привіз таке обладнання на свою пасіку. Це у нас електрична воскотопка. Це, як бачите, шнек, все не розпаковано. Це у нас насос. Так, це у нас накопичувач на двісті п'ятдесят літрів. Це у нас логотип компанії, хто це все виробив. Так, і це у нас стіл, на яке, на який це все обладнання, мабуть, буде монтуватися. І оце от коштує, ну точно вам до, до копійок воно не треба, воно приблизно коштує сто сорок тисяч. Оце от, як кажуть, посилка. сто сорок тисяч е, і доставка е, сім тисяч обійшлась з Вінниці. Дуже дорога, до речі, доставка, але це ще, ще не дорого. І ось це обладнання, яке, ще раз повторюся, сто сорок тисяч, я за нього не заплатив ні копійки. Хочете вірте, хочете ні. І зараз я вам всім розкажу, як це я так зробив. І саме цікаве, що це можете зробити і ви. Не перемикайте. Отже, друзі, давайте все по черзі. По-перше, звісно, що ніхто мені не відвантажив це обладнання, яке вартує приблизно сто сорок тисяч гривень, безкоштовно. Це я виграв грант. Грант по підтримці фермерських господарств, по підтримці підприємців. Але разом зі мною той грант виграли приблизно десь сорок пасічників з півдня України, це з Миколаївської і Херсонської області. Розкажу по порядку. До мене зателефонувала Тетяна Григорівна Сушко і повідомила, що мені, як віце-президенту з питань Південного регіону Спілки пасічників України, доручено співпрацювати з Данською радою з питань біженців, яка має пропозицію, має бажання і має можливості допомогти пасічникам півдня шляхом от таких надавання грантів. Зразу хочу зробити таке риторичне відступлення, що в цьому році ми могли спостерігати дуже велику кількість цих грантових програм, але я там на декілька подавав, і воно там далі, далі, як кажуть, подача заявок не зайшло. Чому? Тому що майже всі грантові програми, вони вимагали працевлаштування там декількох е, трудоспособних осіб, внутрішньо переміщених осіб. А звісно, що зараз такий рік, що пасічники самі їм, самі їм вижить, і вони не мають змоги ще працевлаштувати осіб. Тому, я так рахую, гранти не вигравалися. Потім дуже багато грантів вимагало зразу на етапі подачі заявок, подачі всіх документів, відомостей про себе. Це і паспорт, і ідентифікаційний код, і ну, все, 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 дуже багато документів, які пасічникам дуже було незрозуміло, чому, якщо він не виграє, він має подавати ці документи. Тобто документи подав, а результату не було. І тому спочатку нам багато пасічників подавалося на ці гранти, потім оптимізм, як кажуть, вичерпався і перестали подаватися. Так само і я знаю декілька пасічників, які все ж таки виграли ці гранти. Отже, Тетяна Григорівна надала мені контакти Датської ради з питань біженців, і ми почали співпрацювати. Виявилося, що вони шукали саме таких, скажімо, підприємців в напрямку у бджільництві не дуже, не дуже великих, скажімо так, середніх, які дійсно потребують допомоги. Пріоритет надавався постраждалим пасікам, але пасіки, які постраждали опосередковано, теж підлягали під цю програму. Моя пасіка, хто не знає, вона дуже погано у дві тисячі двадцять другому році перезимувала. Внаслідок того, що тут у нас в двадцять другому році гупало і бджола не змогла нормально перезимувати, вона турбувалася, вона там обкакувалася. Дуже багато сімей через нозематоз не вийшли з зимовки. А хто вийшов з зимівлі, той, в принципі, потім дуже погано розвивався. І внаслідок того я десь приблизно втратив половину пасіки. Це все у мене там на відео є. Отакі от справи. Подалися ми, подалися ми діючими членами спілки пасічників Миколаївської області і діючими членами спілки пасічників Херсонської області. Можливо, мені вдасться записати інтерв'ю з херсонцями, можливо, ні, побачимо згодом, але з миколаївцями інтерв'ю ми обов'язково я запишу, коли вони отримують оці всі свої обладнання. До речі, хочеться сказати, грант надавався на обладнання Грант надавався на обла... тільки на обладнання. Це не кошти, які можна було використати на, там, на комунальні платежі, там, на ще другі якісь платежі. Це суто цільові кошти, які ти повинен використати на розвиток свого бізнесу, так називаємо, на е, утримання, на відновлення свого бізнесу, тобто суто на свої технологічні процеси. Дуже велика у нас була дискусія, чи є пасічники саме підприємцями. Я все ж таки довів, що пасічники це є підприємцями, але дрібними. І, як кажуть, програма запрацювала. Також програма надавалась ФОПам, тобто ФОПам, фермерським господарствам, тобто, я кажу, суб'єктам підприємницької діяльності. Розмір цієї допомоги фізичним особам складав до тисячі доларів, юридичним там ФОПам до, від трьох до п'яти тисяч доларів. Це визначала там спеціальна комісія, яка там по певним критеріям оцінювала бізнес, оцінювала діяльність. І саме, саме от спілка пасічників України, вона відіграла таку вирішальну роль, тому що, ще раз наголосю, що проєктів у нас дуже було багато в цьому році, але вони шукали саме цільову свою аудиторію. Там були певні особи, якісь там хотіли, ну, якісь там шляхом шахрайських дій заволодіти коштами, тобто вони допомоги по факту не потребували, а їм її отримували. І саме через звернення до спілки пасічників України Датська рада з питань біженців забезпечила надходження коштів саме до цільової аудиторії, саме до тих, хто потребує допомоги, розвитку, підтримки. Отже, велике дякую активу спілки пасічників України, Сушко Тетяні Григорівні, Нагорняку Віталію Івановичу за те, за організацію цього процесу, який саме в цей дуже важкий для бджільництва рік, дуже, як я кажу, влучний, дуже е, своєчасний. Треба було надати перелік, певний перелік документів, треба було трошки попрацювати, щоб відповідати вимогам цього проєкту. Це великі гроші, ми розуміємо, а гроші повинні бути обліковані. Тому все це дуже зрозуміло і взагалі не виникало ніяких питань. І тепер саме зараз я хочу розказати, як мешканці, не мешканці, а пасічники Миколаївської області та Херсонської зможуть надалі теж отримати таку допомогу. Ну, по-перше, всього треба приєднатися до членів спілки пасічників Миколаївської області, спілки пасічників Херсонської області. Чому це? Тому що я вам казав, що є дуже багато людей, які, ну, називаємо, і вибачте, може я там помиляюся, але вони не серйозні. У них немає серйозних намірів, тому вони не мають наміру здійснювати серйозну діяльність, вони, як кажуть, пливуть по течії, і вони не є членами якихось певних організацій.
І саме ці члени певних організацій, я ще раз повторюся, спілки пасічників Миколаївської області, спілки пасічників Херсонської області, вони є саме активом, тобто самим дієвим шаром пасічників, у, у яких пасіки зареєстровані, які пропаган-, пропагують дотримання законодавства, цивілізаційного ведення бджільництва, тобто без всякого, я кажу, вибачте, безпреділа. Тому саме діючі члени цих спілок будуть мати змогу в першу чергу подати документи. Вся ця інформація буде в керівництві цих спілок, і, будь ласка, звертайтесь. І, звісно, що це треба буде приєднання до членів спілки пасічників України, тому що у бджіл нам треба пасічникам вчитися, а бджіли, бджоли згуртовані, і нам треба теж гуртуватися. Отже, друзі, користайтеся обов'язково своїми можливостями. На кожен з тих товарів, що ви побачили, я зроблю відеоогляд, і слідкуйте за каналом. А я з вами прощаюся. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.